Я знаю, що зараз є проєкт відбудувати багато зруйнованих євангельських церков. Розкажіть про це.
Ми довідалися, що були сорок дві церкви, а тепер це виросло до шістдесят дев'ять церкви, що ми знаємо, або частину були зруйновані, а дев'ять із них зовсім були знищені ракетами чи бомбами. І тепер ми мали одну зустріч в чотирьох місцях, і ми зібрали півмільйон доларів на відбудову тих сорок дві церкви. Ми робимо у шість етапах. Перших сім церкви, потім другі сім, треті. Але деяких із тих церков ще є в гарячих зонах. То відбудувати зараз, щоб вони знову були знищені, не мудро. Треба чекати, поки все трошки пройде, і тоді ці фінанси підуть, щоб підняти знов. Друга статистика, що двісті п'ятдесят русських православних церкви були знищені. То чого вони бомблять своїх церков? Це не тому, що вони віруючі, а тому, що вони ідолопоклонники поганськими е, думками про, про свою віру. Чого нищити церкви? Чого нищити е, цивільних будинках, де жителі нормально живуть? Чи театри, де діти? І написано «діти». А бомбили в Маріуполі. Це нам не зрозуміло. І в Америці, і в Українці, я думаю, так само не зрозуміло. Я скажу так, якщо є Бог, то є і дьявол. Якщо є Божі принципи моралі, доброти, праведність, то є знищення від дьяволських сил, які хочуть все знищити. Ісус сказав про сатану: ворог прийшов красти, вбивати і нищити. А я, Ісус Христос, Він сказав, я прийшов дати життя і життя з подостатком, збитком. Ну, бачимо і зло, і бачимо і добро.
Я хочу від українців подякувати за те, що ви надихаєте багатьох американців жертвувати, збирати ресурси, допомагати.
Ми любимо Україну і любимо Бога.
І за ці півтора роки я бачу, що скільки роботи відбувається від гуманітарних вантажів, продукти харчування, дійсно відбудова, ремонти зруйнованих будинків. Тому це, це сильна євангелізація, яка в ділах, не тільки в словах, а в справжніх ділах.
Ісус сказав, що люди побачать ваші добрі діла і віддадуть честь і славу Богові. Як не Бог, можливо, ми це не робили. Як не Бог, що добрий до нас і дав нам е, достаток, то ми не могли б це зробити. Чого людина має жертвувати чужим людям?
Але Бог, Він сказав, ні, на те я створив вас, на те я вас благословив. В Біблії є історія про певного такого хлопця Йосипа. Його брати видали, продали його, він потім в тюрму попав. Але коли Господь його підняв, він знав наперед, що буде пшениця в Єгипті. Бог йому відкрив. І коли не було що їсти в інших країнах, державах, його брати, які продали Йосипа, прибули в Єгипет і не пізнали його, бо він бритий, лисий, як по єгиптянському, а вони з бородою, з волоссям. А він їх пізнав. І вони, коли Давід довідались, що це він, це Йосип, якого вони продали, боялися, що він тепер має силу, щоб їх знищити. Він сказав дуже цікаві слова, Віталій. Не ви мене продали, а Бог віддав мене в Єгипет, щоб рятувати вас. І я зрозумів, якщо молодий хлопець, що ми в Америці, це як Йосип, ми мали пшеницю, ми мали Слово Боже, мали харчі. І ми стільки-то п'ятдесят років, п'ятдесят три тепер, хочемо кормити людям, які прагнуть поживи духовної. І Бог благословив Йосипа, що він рятував своїх братів. Я вірю, що моє життя благословенне Богом, що я міг би постачати те, що я маю, чи пісня, чи слово, чи фінансові підтримки, чи тепер генератори, і поживу, і вантажі, щоб не тільки словом, а ділом помогти для України. Бо українці, вони заслуговують це своєю вірою, своєю хоробрістю. І треба допомогти нашим людям. Це від Бога, і ми любимо Україну.